Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви всі, мабуть, вже чули про те, що розганяється зараз Стерненко проти Сирського, Сирського проти Стерненка. Ніби ж то Стерненка подали в розшук. Дивіться, громадський активіст та волонтер Сергій Стерненко пояснив оголошення його в розшук ТЦК через неявку за повісткою прямою вказівкою головнокомандуюча ЗСУ Олександра Сирського. На кого розраховано ця дрібідень? Ви мене знаєте, я не переварюю цієї брехні, оцієї туфти і оце розводілова. Це розраховано на тих, хто не вміє думати. Відколи Сирський роздає повістки або дає накази, кого призвати, кого не призвати. Призивом відповідає верховний головнокомандуючий, тобто Зеленський. Навіщо оце вся канітель? От не знаю. Перед цим задонатьте на ЗСУ, залишилося, здається, 2 тисячі чи 1,5 тисячі. Будь ласка, задонатьте на ЗСУ. Під цим відео закріплю у коментарі. Так, у коментарі, щоб хлопці отримали, тобто для 143-ї бригади, щоб хлопці отримали їхній РЕБ, той, що вони від нас замовляли. Буду дуже вдячна кожному з вас. І вони обов'язково, як зазвичай, зроблять відео-звіт, коли куплять його. У мене є плейліст, або, як сказати, списки відтворення, там є всі військових звіти. Те, що вони просили, і як вони відзвітувалися, якщо ми купили. Так, дивимося. Ну що ж, дивимося. Що цим? Мене, знаєте, трошечки, от ухилянт. На мій погляд, Стерненко ухилянт. Так, дивимося. Що це за така канітель? Навіщо це все? Ви бачите, місяць випадає перший. Тобто, ну, темні сили розбушувалися. Щось тут в мене таке враження, що з Стерненка готують когось. З простого блогера Тут щось з нього готують. І треба, знаєте, щоб його підготувати, треба оцей скандал зробити. Треба оцю нерозберіху зробити. Зараз ми ще на дні подивимося. Ну, звичайно, це треба переборщити щось, щоб його висунути. Я подивилась, йому 29 років. Він риба, 20-го, здається, березня народився. Тобто президентом стати він не може. Тобто Єрмак не може його висунути в президенти. Але треба ж його тепер, ну, от розумієте, тут не випадає поки що військових карт. Тут єдине ось королева кубків і королева мечів. Так? Ось. А військових тут нема. Тобто, тут якась, знаєте, в мене таке враження, от відчуття таке, скаламутити воду. Давайте я так скажу. Скаламутити воду. Вам трохи мізки покаламутити. Ну, по місяцю це взагалі, це настільки підлі речі, які роблять наша влада, що задумали з Стерненком. Ну, тут щось створити. Якийсь клуб, якийсь... Тут не на війну його відправити. Ні, тут створити якесь сообщество. Давайте я так скажу. Якесь сообщество з ним зробити. Якусь партію, можливо. Притула ж має свою партію. Угу. Бачите, колесо фортуни. Тобто, історія повторюється. Дивіться, тут у нас дев'яточка, і тут у нас випала десяточка. Тобто, тут крутяться дуже великі гроші. Щоб їх не втратити, треба на посади кругом партії, щоб потім балотувалися, кругом покласти своїх людей. Щоб ці гроші, от дивіться, євреї женилися на майже своїх. Королі теж майже на своїх женилися. Тобто, мається на увазі, що я тут хочу сказати цим? Бо в мене от іде така думка до цього приводу, ось з цих карт, що щоб з сім'ї не пішли нікуди гроші, а залишилися в сім'ї, розумієте? Треба привести своїх. А в них сім'я – це держава. Держава, гроші, майно державне і тому подібне. Розумієте? Казна державна, це все у них ось тут, як я сказала, по справедливості, тобто все по документах, щоб було, розумієте? Ось, і треба, щоб все навкруг крутилося цієї казни, свої, щоб були, щоб до Верховної Ради, щоб кругом прийшли свої люди. От вони це і готують, ось воно це і задумалося. Я тут іншого нічого не бачу. Чи призвали його, чи не призвали, я це дивитися зараз не хочу і не буду. Ось, але це канітель для того, щоб потім мати своїх виборців. Розумієте? А кінцевий результат, щоб була своя людинка. От і все. Ось якось так. Гаразд, мої любі, донатимо на ЗСУ. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!